Наверно, страшнішого нічого немає, як свист турбіни танка, коли він заїжджає на твої позиції.
Було затримано чотири бойовика незаконного збройного формування, які незаконно намагались з території Російської Федерації до України перемістити зброю та боєприпаси.
Славік нам був як батько. Він дійсно за всіх переживав. Він виходив впереді, я виходжу ззаді нього, і вистріл танка нас скидає в бліндаж. От, я його за... затягнув за бронежилет. В нього очі закриті, і В'ячеслав Семенов героїчно погиб.
Тоді, коли поруч лежить товариш з простріленою головою, мертвий, от, і потрібно приймати рішення. Працюєш інстинктивно, стаєш звіром і не відчуваєш ні перешкод, ні ніяких рамок немає.
Людина, яка обирає професію захищати Україну, вона повинна розуміти від самого початку, куди і на що вона йде.
Нагороджена орденом Данила Галицького, підполковника, медаллю захиснику вітчизни, старшого прапорщика.
На переднім рубежі все не так, на переднім рубежі земля глуха від атак, на переднім рубежі навіть тиша страшна, на переднім рубежі війна.
Ти вслухаєшся у кожен тихий звук, може постріл, ну а може просто серця стук, і вдивляєшся в далекий горизонт, там передній край, там наш.
Долі, кордон, за ним стільки болю, кордон по серцю проліг, кордон, ти втримав ти зміг свій кордон, свій кордон.
Тут по-справжньому все, тут життя не кіно, тут одразу зрозумієш, хто є хто, і ні кроку назад, бо це наша земля.
На переднім рубежі йде війна.
Ти вслухаєшся у кожен тихий звук. Може постріл, ну а може серця стук.
І вдивляєшся в далекий горизонт, там передній край, там наш кордон, як лінія долі, кордон, за ним стільки болю, кордон, по серцю проліг, кордон, ти втримав ти зміг, кордон, як лінія долі, кордон, за ним стільки болю, кордон, по серцю проліг, кордон, ти втримав ти зміг свій кордон, наш кордон, свій кордон, наш кордон. Наш кордон.
Розумієш, що гроші, е, там, зв'язки якісь, воно нічого, нічого не варте в такі моменти, коли ти розумієш, що в тебе є кулемет Калашникова або автомат Калашникова і побратими, які з тобою стоять на одній лінії, все, і якби важливіше цього немає нічого.
Україна – це велика сім'я, і наші кордони, вони непорушні повинні бути. Віддавати будь-кому, завтра ще хтось прийде, скаже, це моя земля, це ні, ні в якому разі.